Моя перша помилка в товарному бізнесі і чому вона мене навчила. Давайте розпочинати. Це канал Товарка Today. Я вас всіх вітаю. Без монтажу, без реклами розпочинаємо. І так, товарним бізнесом я займаюся вже дванадцять років. І коли я розпочинав, в принципі, щось продавати, я чомусь думав, що треба продавати те, і багато хто до мене приходить навчатись, до речі, вони думають, і я думав, що треба продавати те, що мені подобається, що мені імпонує, що мені потрібно. Але це помилка. І цю помилку виправила моя мама, тому що коли я відкрив офлайн-магазин, точку на ринку з жіночого одягу, ми поїхали на сьоме кілометр, і мама каже, що б ти придбав би? От подивись, я дивлюсь, асортимент шалений, я кажу, ось ця модненька для дівчинки. Вона каже, ні-ні-ні-ні-ні, дивись, треба думати не так. Не те, що для твоєї дівчинки, що тобі подобається, щоб ти на ній хотів бачити. Треба розумітися, що саме люди купляють масово. Масово більшість жінок, вони не стрункі, і вони хочуть великий розмір, дуже вільну таку кофтинку, і ти маєш відштовхуватись від попиту, а не думати, що тобі потрібно. Так само, коли я заходив на Marketplace Prom, колись вісім років тому, а дванадцять років тому, і я додавав ці ж одяг якийсь там, якісь килимки, і бачу, не продається. Ну, те, що мені подобалось. І потім я дізнався від мами цей, те, що вона сказала. Потім я подивився на конкурентів. Я зрозумів, що треба збільшувати асортимент, треба навчитись виявляти попит, треба навчитись підглядати, що продається у конкурентів. Треба користуватись сервісами для того, щоб дізнаватися, що саме продається. І на основі всього цього треба додавати товар і також дивитись, що з цього продається. І потім, коли ти бачиш, на чому краще йде попит, там збільшувати асортимент, там покращувати рейтинги, там збільшувати присутність на різних платформах. І тільки тоді буде результат. Тому що люди приходять і думають такі, о, я хочу, як я колись, коли в мене народилась дитина, хочу продавати дитячі іграшки, це так класно, для дітей, все треба для дітей. Це єрунда. Потім вони сидять і іграшки дитячі продають тільки в грудні і в січні, тому що там підходять під це свята. А потім вони не продаються, він сидить собі, щось чекає. Треба чи декілька категорій товару, щоб там по різним сезонам було, чи на всі сезони, щоб були товари, є такі товари, і підлаштування під різні сезони. Це більш правильніший підход, ніж там збирати врожай в грудні, а потім весь рік чекати, коли ж цей грудень настане. Тому це була моя найперша помилка, і не відштовхуйтесь від того, що ви продавали, а вчіться, що має продавати, що коли має продавати, що продається у інших. І тільки так заходьте в товарний бізнес. Та і, в принципі, не тільки. Хочу ще одну вам історію розповісти. Я колись брав інтерв'ю, це було за гроші, до речі.
І чоловік, він каже, я захотів займатися бізнесом. Я зайшов в Google Trend і вбив, що найкраще там купляють, що, що, щось таке. І він каже, і на першому місці були лаки для нігтів жінок. І він по сей день займається цим напрямком. В нього мережа магазинів, він дуже сильно розвинувся. І я вам хочу сказати, що це дуже круто. Не треба вигадувати е, щось там незрозуміле, треба просто по логіці йти, як це все перевіряється. Відкривати різні бізнеси, відкривати товарні бізнеси, продавати деякі товари. І тоді вам буде щастя. Ось таке коротеньке, але, мені здається, дуже важливе відео для того, щоб розуміти, як починати. Не розуміти, так, знаєте, я приїхав на сьомий кілометр перший раз в житті і такий, так, значить, смарт-годинники і пилисоси. Все, оце має потрібно бути людям, більше нічого. Ні, це так не працює. Спілкуйтесь з продавцями, спілкуйтесь з тими, хто також займається товаркою, проходьте навчальні курси і повірте, цей асортимент дуже сильно збільшиться. На цьому все. Лайк, підтримка. В описі до цього відео є дуже багато цінної інформації, міні-курс по товарці, наш дропшипінг і багато послуг. Переходьте та користуйтесь. На все добре. Всім до побачення.